Я, безусловно, мягко говоря, вообще не фанат Петюни Порошенко. Он в свое время много сдал госинтересов Украины. К примеру, Иловайский котел. Петюня Порошенко является одним из организаторов Иловайского котла. Безусловно, если не считать Кремль. Янукович, тот не менее, чем Петюня сделал для Украины. Сделал я, безусловно, имея в виду в кавычках. Янукович привел вооруженные силы Украины и военно-промышленный комплекс Украины к самому дну. Кучма, тот вообще сдал ядерку. В итоге война. Была бы ядерка, не было бы войны. Это база, отсюда нужно отталкиваться. Казалось бы, их уже сложно переплюнуть, но Зеленский это вообще нонсенс. В две тысячи девятнадцатом году еще при Петюне Порошенко между оккупированным Крымом и Украиной стояло четыре бригады вооруженных сил Украины в количестве двадцати одной тысячи военных. Вся территория была полностью заминирована. Уже при Зеленском путь с Крыма в Украину охранял один полукомплектный батальон в триста военных на сто шестьдесят километров границы. Территория была разминирована. Согласно закону Украины про вооруженные силы Украины, либо какая передислокация частей и соединений происходит за решением президента Украины. Также, когда Штаты Зеленского предупредили о нападении на Гостомель, оттуда была выведена на Донбасс боевая бригада. Также Соединенные Штаты предупредили офис президента про нападение с территории Беларуси, и после этого бригады были выведены из Новгород-Волынского и Житомира. Также одна бригада была выведена из Херсонского левобережья. И все эти бригады были направлены в другие места страны. Все эти решения были сугубо на президенте Зеленском. В итоге все эти решения привели к быстрому наступлению войск эр эф вглубь территории Украины. Вооруженные силы Украины также не могли должным образом подготовиться к нападению, потому что Зеленский не ввел в свое время военное положение в приграничных областях. А ведь войска не имеют права проводить многие военные приготовления без военного положения. Все это в итоге привело к быстрой оккупации украинских городов и сел, жертв среди гражданских и военных. А Зеленский начал пиариться как новый лидер мира, как будто бы новый лидер мира. И до поры до времени прилично украинцев его поддерживали.
На сьогоднішній день уздовж державного кордону ми бачимо зосередження військової техніки і особового складу, які туди прибувають і, до речі, продовжують перебувати. А також ми відмічаємо те, що е, є і такі військові частини та підрозділи, які здійснюють постійне переміщення. Це стосується також само і території тимчасово окупованого Криму. Е, якщо уважно проаналізувати про той стан, в якому зараз ці угруповання знаходяться, то я признаю це як військова людина про те, що да, воно нас турбує, тому що це буде турбувати будь-яку державу, якщо біля їх кордонах знаходиться угруповання. Але з іншого боку, якщо подивитися принципово і з військової точки зору, і проаналізувати можливості до здійснення тих чи інших заходів, то я відмічаю, що на сьогоднішній день такої загрози немає. Це більше все схоже на більш такий, мабуть, психологічний тиск.
Тому жителям прикордонних областей не потрібно хвилюватися, не потрібно, саме головне, піддаватися паніки, а більше все ж таки вірити, в тому числі і Збройним силам України, той офіційної інформації,
Росіяни, як Збройні сили, поки що в жодному місці не утворили так зване наступальне ударне угрупування. У військових є певні маркери, по яких оцінюються там органи управління, тилові, озброєння, кількість і так далі, так далі. Всі військові це знають. Станом на сьогоднішній день, от ми сьогодні говоримо в День закоханих, чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, в жодному місці, я вам це відповідально заявляю, користуючись даними не тільки Українського розвідувального товариства, а й даними, які ми отримуємо від партнерів, не створено жодного місці наступального ударного угрупування. Я це отримую кожного дня пояснення від головнокомандуючого Збройних сил, начальника Генерального штабу пана Залужного, пана Шаптала, два генерали. Тому для того, щоб навіть в разі прийняття рішення в Кремлі атакувати Україну повномасштабним вторгненням, їм потрібен час на формування такого ударного наступального угрупування.
Ви заспокоїли цими словами, насправді.
І це не один день, навіть не два. І ми це побачимо. Тому я вас дуже прошу, будь ласка, не малюйте апокаліпсичний сценарій, нехай котики та собачки живуть спокійно з дідусями і бабусями. Давайте обговорювати, як ми будемо розбудовувати Україну сильну та потужну та успішну.
От я можу на сьогоднішній день ще раз підтвердити, ми не бачимо на сьогоднішній день повномасштабного вторгнення на територію нашої країни.